Мені мама казала, що ми родичі Тараса. О. А потім у школі вчителька моя Параска Олексіївна каже, що а в нас же ж є родичі у класі Тараса Шевченка. Думаю, ну хто ж це ще родичі? А вона каже: "Оксанка". А я ж думаю, може, ще ж хтось. <laughs> Ні. Отак я взнала. Оце вона моєї мами мама, а Микита Тарасів брат, її, получається, дядько. По лінії мами і по брату Микиті. Микита Тарасів брат і мій прадід, його син. Це племенник Тараса Шевченка. О. А моя баба, мамина мама, Петрова дочка.